Так, засніжило. Відбій тривоги. Ми з запізненням йдемо в садочок.
Не тато.
А що ви там займаєтесь?
Але разом дві пазли разом складають.
Ну, молодці, хлопці, молодці. Що, Денис, що покажи? Що ти маєш? А, два? Включити? Зараз я включу, синок. Один м'ячик? Добре, я зараз включу. Ану, дуй, ану. А, а воно без звука, та? Ану ще раз. <laughs> Добре. Добре, синочок. Зараз будемо бавитись. Що це таке? Так. А, то книжка, так. А я хо... Ден, а що Олежик витворяє? Він, він не, не склад... <laughs> Він не так має бути. Він якусь картину робить, тільки одну йому зрозуміло як. Що це буде? Олег, то неправильно. Неправильно. Ти щось видумуєш. Ну не так, Олег. Олег, не так. Почав правильно, а потім щось. Ну, комбінуй, синочок. Може, щось накомбінуєш. Так, мама помила голову, а синочок її сушить. А тобі не страшно, Денисик? Ти раніше аж тікав як від того фена. Денис, ти як справжній перукар. <laughs> Молодець. Молодець, синочок. Ох, хлопці, привіт, ви зайняті? Ви були сьогодні на святі? На виставі? <laughs> То тобі, Денисик? Так.
Яка книжка, да?
Будеш читати зараз книжечку. Червона.
Червона, Червона.
<laughs> Так, червона. Матуся? Все, зараз будемо бавитись. Що, хлопчики, тато на роботу. Все, папа. Так, мама на роботі. Бабуся забрала хлопчиків вже другий раз. Все спокійно пройшло? Що там?
Рукавиці мокрі. Не можу зробити снігову бабу.
Ой, я не розумію тебе, синочок.
Що? А рукавиця?
Було... Рукавиця мокра?
Так є.
Тоді йдемо додому. Чи що?
Так є ж тобі рукавиця. А
Є. А, а той не хоче, Олежик, та?
той рукавицями по калюжі.
Олежик, рукавиці мене. Що, синочок? Хто там?
Я вийшов.
Хто? Я не зрозумів. Та шумно, я вас не дуже.
Немає місяця, ну немає.
Нема місяця. Добре, йдемо йдемо, йдемо до ялиночки.
А, там
Е, хлопчики, а, а де наша мама?
Мама.
Де мама? Ні, її нема, а де вона?
Мама. Мама.
На?
Робу.
На роботі.
На роботі.
Так, добре. Так, ялинка за... Ні, тут Бозя, а то ялинка. О, все. Угу. Хлопчики, а хто стукає? Хто стукає?
Мама прийшла! А нам мультики цікавіше.
Голубенька мама.
А мультики цікавіше там.
А, добре.
Добре, мама. Будемо зараз тебе годувати, гріти.
Годувати, жалітися.
Ням-нямко, зараз іде.
Зараз, мама.
А Олежик буде ялинкою.
Ого, скільки на Олежику приклеїлось.
Дивись, дивися, скільки і Денисик, і Денисик, а Денисик тепер ялинка.
Угу. Угу.
Я Давай будемо бавитись.
Так.
Дивись, колобок.
Олежик. О, Олежик зробив заготовки під вареники.
Дивись.
Добре, молодець. Розкатав.
Такі, такі гарні зробив, ба.
Все, а бабуся з мамою ліплять. Так, бавимося в ігри.
<laughs> З буквами.
З буквами. Угу. Нова гра. Ой, як смішно. Всім крім мене. Крім тата, всім смішно. Ай. Все? Ну вже, ну вже, вже п'ятдесят раз. Е! Так, е, е! Е! Ну все, страхую. Так, відновили наші походи до логопеда. Ну, другий похід тільки. Що ж, ну треба, значить. Так, нам сподобався логопед, що ми біжимо, аж <laughs> аж курить за нами. Аж самі відкрили ліфт. І ні-ні-ні, та, та добре, їдемо вже на четвертий. Нам треба, Денис, нам треба на третій. Нам треба на третій, їдемо на третій. Ага. Біжимо, ну чого ж ми так біжимо? Бо нам сподобалась та Іра. Ідемо, ідемо. Що там? Ой-ой. Що, що? Впав? Не стрибати більше. Но-но-но. А, Олежик, <laughs> я люблю те. Денисик, люблю те. Будемо бавити зараз.
Секунду.
Та він машинами керує.
Стань, хай стань спокійно.
Добре, добре. Все, йдемо до логопеда, а потім в садочок. Та почекайте мене, хлопці. Почекайте, так, так спіша до того логопеда. Давай, давай. Відкривай. Ага, все. Молодці. Так, заходимо. Так, куди ми йдемо? На який поверх? На третій. І Денисик, все, молодці, обоє натиснули. І зараз ми дуже швидко поїдемо. Так, вперед. Денис допомагає закривати двері. Поїхали? Ну, поїхали. Денис, нічого не натискай, не можна? Що? Поїхали. Так, приїхали.
Що, виходимо, хлопці? Ага. Все, вперед. Ага. Привіт, хлопчики. Денис, привіт, Олежик. О, вас бабуся забрала сьогодні, та? Ти хочеш їздити? Ну, добре. Ні, мокрий, то я тебе забираю, синочок. Олежик, як тебе катати? Сильно. Олежик, тримай очі і вуха відкритими. Ти зрозумів мене? Відкритими. Добре. Добре. Так, прийшли до Бозі, тут все світиться. Добре. Так, хлопчики, вам ням-ням.
Від кого? А воно не холодне?
Ага, то в тата на роботі нова продукція.
Не холодне.
Тепле.
Так, так.
Відкручуйте, коротше, і пробуйте.
Ну покажи, яка.
Зараз побачите.
Поки... А можна ми бабусі?
Добре. А що тут? Покажи, Денис.
Я тільки подивлюся.
А тут якась мавпочка. Угу, добре.
Мавпочка і, і в Денис, і Олежик.
Добре. Стату... Бабуся, відкрий.
Давай, давай, давай. Ой, а що, а що воно таке? Ой.
Я ще сам не знаю, як воно відкривається.
Ля-ля-ля.
А ну, пробуй, Ден.
І тобі, тобі то, також. Дивись, таке колечко.
Мавпочка. То таке мавпочка любить такі.
Колечко зелене.
То е, яблуко, га- гарбуз.
І в ротик.
Е, помаленьку, Олежик.
Бабуся.
Ага, ну добре, я тобі, я, я тобі.
Мам, хай сам.
Помаленьку, так? Помаленьку.
Мокрий, та нічого страшного.
Та нічого.
Я зараз поміняю. Я зараз поміняю. Олежик, все. Все, добре. Пробуй. А ну як? Як вам дегустація?
Добреньке? Добреньке, так?
<laughs> Смачне, та.
Ой, яке смачненьке.
Няма. Добре. Дегустація пройшла успішно.
Краще не...
Так, мама прийшла з роботи, хлопці вимагають ням-няму.
Тато дав.
Але ви вже їли ням-няму від, від тата.
О, дивись, от.
Зараз я помию ручки і дам тобі, добре?
Добре, мама хай ручки помиє. Так, Денисик допомагає мамі. <laughs> Ого, скільки наносив.
Да, да.
Да.
Ще давай, мама. Угу. Чик-чик-чик-чик-чик, неси. Помагай мамі. Добре, добре.
Ой-ой-ой.
Добре.
Я поклала. Мама приніс і тато приніс.
Ага.
Таке, така смачненька нямка.
Няма. Клас!
О, клас показує.
Добре.
А тобі клас?
Добре, я радий, що, радий, що вам сподобалось.
Покажи отак.
Клас.
Отако. От.
Радий, що...
Ага.
Добре. Угу, добре.
Бери.
Так, на прогулянку з бабусею.
Так, подивимось.
Все, щасливо, хлопці. Так, привіт, хлопці. А що я вам привіз?
Слушай.
Трикутник? <laughs> Денис сказав трикутник.
Трикутник.
А, а Олег зараз вже порядки робить.
Ух ти.
Наша тут лампочки треба зараз буде міняти.
А туди можна тобі, дивися, класти.
А, лампочку, то можна.
Чоловік несе,
А, Олежик наш стільчик.
А, да, вже несе, диви.
Ага.
Як? Так може протерти треба?
За, та, протріть і будемо користуватись.
Протерти треба.
І київський столик. <laughs> Добре.
Мама вийшла і вже його.
Угу, угу. Смачного.
Так, тато вдосконалив кактус. Давай, Олежик, покажи, як він крутиться. <laughs> Хо! Давай, стрибай. Ну та що, всі Денисик крутить, Олежик стрибає. <laughs> Ну такі у нас забави. А що? <laughs> Добре. Ага. Добре. <laughs> Крутиться, добре. Так, готуємося до малювання. О, Олег, який колір береш? Зелений, а, добре. Тобі допомогти? Зараз. Чи ти сам? О, сам молодець. Добре, малюйте, хлопці. А, а водні розмальовки набагато цікавіше, ніж якісь трактори малювати. Та будем. Ідем, хлопці. Де Олежик? Вів-вів! Ідем, ідем поїзд зустрічати. Та куди ви? Диви, шлагбаум закривається. Так, їде поїзд, Олежик щось його не ігнорує. Ага. А Олежик ігнорує. Олежик включив ігнор. Ага. Як, Олежик? Все, все, як, як їде поїзд? <laughs> Все, тепер шлагбауми піднімаються і машини будуть їхати. Так, знайшли сніг. Бався, бався. Ага. Олежку каміння до вподоби. Добре. Так, знайшли купу снігу, будемо бавитись. Кидаємо сніг на ялинку. Молодці, хлопці. Так, хлопці ховають лопати. Та? Та не так. О, не знайдеш вже. Так сховав, що тепер не знайдеш. Ого. Все, діставай. Та, та, та я дістану, я дістану. О, і що ти давай? І все, і нема лопат, хлопці. <laughs> Добре. Є, є лопати, є. Угу. Угу. Ну, та давай же кидай. Добре. Хлопці, у цього трактора є колеса?
Я.
Нема.
Мама.
У нього нема коліс. У нього гусениці. Ясно?
Я оранжевый.
Добре, їдемо далі.
Я фала.
Їдемо далі.
Я.
Так, ідемо в садочок. До нових пригод.
Миємо посуд. Прибираємо пил.